Це правильно, да, це має місце бути. Це
Я з Маріуполя. Ми виїхали через місяць після початку повномасштабної. В Черкасах у нас родичі, і вони нас покликали сюди. Ми приїхали, ну і почали жити. Ну, важко, тому що я розлучилася з братами, вони залишились там і з племінниками. Важко, але тоді це рішення воно приймалося дуже-дуже швидко. Ще йшли бої в городі, ми жили в підвалі. І було важко прощатися з ними, але це ще тоді так не розумілося. Ми думали, що ми скоро зустрінемось, і ми думали, що ми в Черкасах на два-три тижні. А от, було, було важко. Важче, важче було вже потім. Вже потім перший рік був дуже складний, тому що е, дуже сумуєш, дуже переживаєш, і ну, більш потім вже прийшло це розуміння, що додому ми вже не скоро. О, мені подобається. Воно компактне, воно дуже добре, дуже, дуже багато добрих таких людей. Я ще нікого злого не зустрічала, і якось мені всі спочатку взагалі так допомагали, і ну, мені подобається. І місто, і люди, бо місто роблять люди, от, а люди тут прекрасні. У мене всі дівчата звикли, що я кажу, коли ми їдемо на Дніпро, я кажу, так, їдемо на море. Тобто я Дніпро називаю морем, ну, бо воно величезне, тут дуже гарне і мені подобається. Я звикла до моря і дуже часто приходжу до Дніпра, тому що воно тут широчезне, і всі вже звикли, що ми на море. Пляжі чимось схожі навіть. Тобто дуже-дуже, да, схоже так місто чимось. І це приємно. Ми, ми взагалі перший, перший час їхали отак, їдеш по місту, і ми з чоловіком в один голос прикрикали: «О, диви, по Станіславського їдемо! О, диви, це наша дев'ятка!» Ну, тобто є такі місця, коли схожі. Я приїхала така, ну, розгублена, і я пішла працювати я на другий день вже, після того, як ми приїхали. Тому що єдине, що я з собою взяла, це інструмент. Більше не було нічого, навіть речей, але я пішла працювати в кудесницю на той момент. Це знайомі моїх родичів. От. Там вони мене і одягли, і обули, і накормили. А от. Ну, ми почали працювати там, і я якось не думала, а потім просто так вийшло, що мені запропонували в Київ поїхати попрацювати. Я трошки пожила там півроку і сюди повернулась, мені зробили пропозицію вже викладати, і я стала працювати на себе.
В Маріуполі я теж працювала перукарем. Ну, я, да, я з дитинства, я то братів стригла, і мені подобалося робити людей гарними, і якісь там зачіски, макіяж, все це. Але почала я вчитися у двадцять шість років, бо я завжди боялася, я думала, що ці всі салони краси, це все не моє, це таке недоступне. І потім я вже повірила в себе, почала вчитися і завжди навчаюсь, і досі, і вже навіть викладати стала. Я спочатку працювала, як всі, на проценті, але потім я зрозуміла, що хочу на себе, відкрила ФОП якраз перед повномасштабною і вже почала працювати на себе. Навчалася я на курсах, ну, як зараз, да, там курси майстрів, не було якогось там спеціального навчального закладу, просто на курсах підвищила кваліфікацію і онлайн, і офлайн то навчалася. А тут, тут справа в тому, що я завжди навчалася, я коли навчалася, я навчалася стригти на манекенах, тому що на живих людях це було так стресово, бо люди різні, і це такий фактор. І я навчалася на манекенах, мені подобалося, що вони нічого не скажуть, я можу помилятися, а помилятися в нашій справі це прям, ну, потрібно. І я почала в Черкасах шукати якісь там курси. Ну, мені просто стало цікаво, бо я спілкуюся з перукарями, і вони кажуть, у нас такого нема. Я кажу, як нема? Ну, тобто, навіть у нас в Маріуполі було, а, і всі, наприклад, їздять там в Київ вчитися чи кудись іще. І я подумала, що не всі можуть зараз таке положення, і в Києві трошки буває страшнувато людям, тому а, я просто подумала, що треба щось почати тут робити, бо, ну, такої ніші немає. Не знаю, є таке слово. Ем, ніша, да? Немає такої ніші в Черкасах, щоб стригли на манекенах, щоб е, викладали саме геометрію стрижки, щоб все було логічно, структуровано. А от майстри цього хочуть. Е, і тому я почала робити індивідуальні заняття, а потім вже через Інстаграм про мене дізналися директор арт-стилю і вже запропонували мені викладати у них свій курс. І ми отак все з ними разом зробили. Це вже наразі я веду шостий, шостий курс, і зараз ми з понеділка я написала ще один курс, ще одне підвищення кваліфікації, це будуть геть інші стрижки і ще буде щось новеньке, бо дівчата питають. Ну, я б хотіла, звісно, свою студію відкрити, навчати і працювати там. Я б хотіла, щоб у мене був, був свій такий куточок, хочу своє робоче місце. Але е, поки що я цього не роблю.
Тому що я просто не знайшла приміщення. <laughs> А так, може, щось знайдеться, що мені подобається, то може я буду вже так працювати. Зараз я працюю теж на оренді, в коворкінгу на себе, але це не моя студія. Хотіла, щоб, щоб, щоб щось своє. Я хочу сказати, що якщо прям тягне до цієї професії, якщо прям хочеться, то треба е, йти е, і вчитись. Тут головне вчитися. Е, і я вважаю, що не треба боятися ні конкуренції, ну, взагалі-то, да, щас думають, я піду на перукаря, і тут вже мільйон перукарів, і мене... Ні, ваша людина, ваш клієнт завжди прийде до вас, тому що вибирають за енергетикою, здебільшого, за енергетикою. От я, коли до мене приходить клієнт, каже, я через Інстаграм вас знайшла, я кажу, а що сподобалося? Він такий, ви. Ну, ви ще класно стрижете. Ну, тобто, ви завжди знайдете своїх людей, будуть помилки, будуть якісь розчарування, буде щось. Але це все того варте, і ця професія, вона дуже надихає, вона легка. Так, тут багато своїх нюансів, але коли людини світяться очі від того, що ти зробив її гарніше, ніж вона є, то від цього прямо аж переповнюєшся щастям. Ну, я думаю, що це класна професія. Я думаю, що боятися треба, але робити теж треба, через страх.